Доброго дня!
Добрий день.
Невеличке бліц-опитування. Який головний принцип роботи вашої автошколи?
Перш за все, це індивідуальний підхід та повага до учнів.
Чим автошкола «Магістраль» відрізняється від інших?
Це сучасний автопарк та класні інструктори.
Які категорії водійських прав можна отримати у вас?
Поки що ми відкриваємо тільки категорію Б, але з часом це буде і категорія С.
За скільки часу можна навчитися водити з нуля?
Цей термін 2-3 місяці, але багато залежить від бажання саме учня.
Чи можна обрати інструктора?
Так, ви маєте обирати інструктора, ви маєте змогу обирати інструктора або жінку, або чоловіка, або помолодше, або постарше, на ваш вибір.
Чи є можливість навчатися на автоматичній коробці передач?
Так, у нас є автомобілі з автоматичною коробкою передач.
Чи можна навчатися у вихідні або по вечорам?
Так, ми пропонуємо гнучкий графік занять, який ви будете обговорювати особисто з інструктором.
Чи допомагаєте ви з підготовкою до іспитів у сервісному центрі?
Так, щодо теорії, теоретичного іспиту, то ми водимо групами. Щодо практичного іспиту, ми даємо свою машину до сервісного центру і супроводжуємо вас аж до отримання водійського посвідчення.
Що робити, якщо після навчання залишаються страхи перед водінням?
Ви маєте змогу взяти додаткові уроки, і ви все життя будете залишатися нашим студентом, а ні, ніхто.
Що робити, якщо після навчання залишаються страхи перед водінням?
Ви маєте змогу взяти додаткові уроки з тим інструктором і на тій машині, на якій забажаєте.
Як записатися до вас на навчання?
Ви можете нам зателефонувати або залишити заявку, і ми зателефонуємо вам самі.
Дякую.
Дякую.